Пані та панове, ви знаєте, зараз дуже багато є передач на телебаченні для дітей. От, наприклад, програма «Найрозумніший». Але, на жаль, немає таких програм для дорослих. Ми вирішили трішки змінити цю ситуацію, тому хочемо представити вам програму «Найрозумніший», яка виходить о 23:00, і вона саме для дорослих. Зустрічайте її ведучий Антон Канділак.
Добрий, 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 добрий вечір. Доброї ночі. У нас програма «Самий розумний для дорослих». І я запрошую нашу першу учасницю. Зустрічайте! Заслужена блондинка України, заслужений голос країни Тоня Матвієнко!
Добрий вечір. Ну, ще мене так ніхто не оголошував, чесно.
Я не даремно згадав про колір вашого волосся. Знаєте, існує дуже багато міфів про блондинок, і ми вирішили розвіяти один з них. Ми хочемо доказати, що блондинки насправді розумніші, ніж би нам хотілося. Саме для того ми оголошуємо гру «Самий розумний для дорослих». Тоня, твої суперники, зустрічай! Суперники Тоні! І так, Тоня, проти тебе сьогодні грає випускник Львівської політехніки, переможець олімпіади з математики шкільної і людина, яка кожен день ходить в спортзал. І так, я думаю, кожен розуміє, що блондинка розумніша за випускника політехніки, тому Кирилу до побачення. Тоня, вибирай, з ким ти хочеш змагатися.
Ну, щоб остаточно розвіяти міфи, мабуть, все-таки ну, будемо змагатися з математикою.
З математиком. Переможець олімпіади з математики. І нас покидає людина, яка кожен день ходить в спортзал. Коля!
Що?
Ти куди?
Як куди? Я кожен день ходжу в спортзал.
Чого?
Ну, ти розумієш, мені, щоб додому потрапити, я манав півкварталу обходити, а через спортзал одразу 5 хвилин я вдома. Все, я пішов.
І так, у нас фінал. В фіналі зустрічається заслужена блондинка України Тоня Матвієнко і переможець Олімпіади з математики Євген Леонтьєвич.
І так, щоб все було чесно, ми задаємо вам запитання з однієї області. Чому у нас програма називається «Самий розумний для дорослих»? Якщо ви відповідаєте неправильно, знімаєте з себе одну річ. Тоня, у вас більше, ніж одна річ? Чи ви впевнені в своїх силах?
Я впевнена в своїх силах.
Отож, запитання з області математики. Тоня, скільки буде 2 плюс 2?
4.
Це правильна відповідь! Євген Леонтьєвич, що таке трикутник Паскаля?
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you?
А він розумніший, ніж здається з першого погляду.
Ні, я думаю, що всі жінки хочуть, щоб він завжди помилявся, да?
Наступне запитання. Запитання з області фізики. Тоня, скільки в розетці вольт?
220.
Це правильна відповідь! Євген Леонтьєвич, що стверджує четверте рівняння Максвелла, так зване рівняння Пуассона? 2-0 на користь Тоні Матвієнко. І, щоб якось допомогти Євгену, запитання з області спорту. Спорт – це ваш коник? Ага, дебелий коник.
Треба запитати, чи мені зараз треба помилитися, чи правду сказати.
Тоня, говори, як підказує серце. І так, скільки футболістів одночасно виходить за одну команду на поле?
Ну, я знаю цю відповідь.
Ну, давай.
11.
11. Це правильна відповідь! Євген, 1962 рік. Матч Чилі СССР. Хто забив на 28-й хвилині переможний гол? Підказка? Там з Чилі, чувак. Ну, тоді, будь ласка.
Ні, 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 стоп, стоп. Я не дозволю, ні. Я тоді піду зі сцени.
Ти хочеш допомогти Євгену?
Так, я хочу допомогти.
Ти хочеш роздітися, ваші оплески?
Ні.
А що?
Ні, я хочу йому підсказати. Можна?
Ти знаєш відповідь на це запитання?
Знаю.
Ну, і хто забив гол? В 1962 році в чвертьфіналі матчу Чилі з СССР?
Еладіас Рохас. Це був півзахисник збірної Чилі, і другий гол він був вирішальним.
А потім Чилі куди попала?
У півфінал з Бразилією.
З ким зустрілася? Який рахунок?
4-2.
Абсолютно правильна відповідь! Пані та панове, Тоня Матвієнко не тільки доказала, що блондинки дійсно найрозумніші, але спасла Євгена. Ваші оплески для Євгена! Пані та панове, ми хочемо подякувати Євгену та модельній агенції «Катрін» в особі Юрія Попкова. Дякуємо! Євген, чекаємо вас за кулісами. А оплески не зупиняються, тому що в гостях у студії МАГАРИЧ народний голос країни, заслужена блондинка України Тоня Матвієнко!
А ну, помагайте мені! У-ху-ху! Я покохала тебе восени, жовте листя з дерева опадало, літо бабине йшло солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лишити спогад навівай про любов мою. Вітер хмаринку небом жне, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалю сліпоту втулу жне, голос шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, і тоді готовилась ти путь. А кохання моє, наче гомін весни, огрівало нам ночі щасливі. А кохання моє, а кохання моє, огрівало нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зорепад.
Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жне, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух ту жне, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. А ну я піду коханого свого пошукаю. Вітер хмаринко небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тулу жне, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.
Пані та панове, чомусь помилково вважають, що Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України, являється єдиним українським космонавтом. Це неправда, і в нас є цьому докази. Нам у руки потрапив щоденник другого українського космонавта. Отже, ваші оплески, щоденник космонавта. День перший. Вилетів, під час польоту пішов на перекур. По привичці відкрив форточку. Вперше вийшов у відкритий космос.
День другий. Купаюсь та загораю на Марсі. Все добре, тільки дуже багато росіян.
День третій. Фоткаюсь, тримаюсь на долоні землю. Купив магнітик Марс 2012.
День четвертий. Прилетів на Юпітер. Отруївся шаурмою на місцевому космодромі.
День шостий. Поїхав на дискотеку до інопланетян. Ціни космічні. Попробував їхні напої. Увійшов в стан невагомості.
День сьомий. Зупинили позаземні даїшники. Після довгих розмов зрозумів, що поняття «позаземний розум» не існує.
День восьмий. На одній з об'їзних орбіт побачив місцевих повій. Серед них несподівано зустрів Наташку і Ленку з паралельного класу.
День дев'ятий. Марсіани вже знають, що треба відповідати на вигуки «Слава Україні» та «Будьмо гей».
День 10-й. Почав збиратися на землю. Інопланетяни попросили передати передачку куму в Закарпаття. Випили 3 на коня і 3 за НЛО.
І день 21. Нарешті вилетів на землю.
Пані та панове, а продовжить тему ще одна космічна історія. Всім відомо, що перед потопом Ной збудував ковчег. Тепер, перед кінцем світу, Ной збудував космічний ковчег. Такий собі космовчег.
Єдине залишається незмінним. Ной, як і завжди, запрошує туди кожній парі по парі.
Дивимось!
А? Юнга! Ось він! Хе-хе. Мій космічний корабель.
Красивий.
На, я його назвав Космовчег.
Ага. А нащо він нам?
А ти темнота. Зберемо кожній тварі по парі, сядемо в корабель, полетимо в космос, перечекаємо кінець світу і почнемо нову цивілізацію.
Ага. Ной, а у нас є якась зброя?
Це абсолютно мирний корабель.
Чекайте, то там нема ніякої не ракети, не торпеди?
Є одна торпеда, але ми її боцману вшили. Щоб не пиячив, ти ж його знаєш.
Так. Те завдання, що ви мені дали, я його виконав. Пропіарив нашу акцію в інтернеті у всіх соцмережах.
Чудово, давай по списку пройдемося. Хто там у нас?
Ну, до нас просяться міліціонери.
Міліціонери. Значить так, запускаємо по двоє і на 15 суток.
Зрозумів? Так, а ще до нас якийсь баран підійшов.
Барана пропускаємо.
Ага, а за ним ще в черзі Алієв і Мілевський.
Нащо нам три барана? Значить, того барана забирай, тих двох запускай.
Ага, зрозумів. Ну, тут така прикрість, підійшло якісь 38 крокодилів і зайшли.
Що? Тихо, то все нормально. То з місцевого ПТУ. То для Мілевського і Алієва нехай цивілізацію розбудовують.
Ага. Ну і проблема. Дві криси втекли з корабля.
Та це не криси, це брати Топалови. З партії «Батьківщина» втікають.
Я зрозумів, тут ще двоє підійшли.
Ну?
Дуже поважні люди.
Так.
Галкін і Пугачова. Пропускати?
Знаєш, Галкіна пропускай, Пугачову до побачення.
А я не зрозумів, а чого ми Галкіна пропускаємо, а Пугачову ні?
Ну, нас же двоє по посвідченню є.
Хто?
Сім'я Білоножко.
Ага.
Ного.
Я зрозумів.
Що там ще?
Ну,
Добрий день! Добрий день, добрий день! Це операція «Тайт чи виварювання». Ха-ха.
Скажи йому до побачення.
Шановний, перепрошую.
А чому?
Бо так.
Бо так. Ной, бо так, бо як? Чого не взяли його?
Ну, на землі буде кінець світу.
Ну?
Всі повинні бути в білому.
Ага.
Я ж добрий?
Я зрозумів. Ной, ви мені ще одну задачу поставили.
Ну?
Щоб я зібрав кожної тварі по парі.
Які проблеми?
Першу частину я виконав, а от пари до них не добрав.
Угу. Зараз доберемо, давай подивимося, що там за досьє. Ану.
Ну, Діма Коляденко без пари.
Так, Діма Коляденко. Давай йому ось цю пару.
О, один в один?
Я думаю. Ну а як?
А там ще Ірина Білик була.
Ірина Білик?
Так.
А для неї теж є пара. Не відрізниш?
А де Білик? Ною, а де Білик?
Білик, розберемось на кораблі, йдемо далі.
Я зрозумів, ще такий турист до нас попросився. Він вже їздив, літав на всьому, навіть з лелеками літав. Володимир Путін.
Путін. Знаєш, хотілося б Медведєва в пару, але вони там напарять. Тому ось цей варіант підійде краще.
Ха-ха. Так. Ну, наступний я сам їх зібрав.
Показуй.
Ось.
І що це таке?
Ну як, це Микола Янович Азаров і його кровосісі?
Тобто весь Кабмін в зборі.
Так.
На корабель, далі.
Добре. Ще Анна Герман не може пару знайти.
Анна Герман, для неї легко пару знайти.
Ага. І ще одна людина дуже хотіла полетіти, але вона не може. Це Андрій Садовий.
Нічого, не може Садовий, візьмемо його собаку. Буде перший час рити, розривати, нам там потрібно цивілізацію створювати.
Ну, якби майже все, але залишилось ще 450 місць.
Рівно 450.
Так.
Значить, давай всіх запускай в корабель. Запускай.
З Верховної Ради всіх?
Всю Верховну Раду, всі.
А, то вони вже там, все.
Вже там?
Так.
Ну все, 3, 2, 1, поїхали.
Ною! Ною, що робити? Вони ж полетіли, ми лишилися!
Юнга, молодий ти ще. Якщо вся та нечисть полетіла, кінця світу ніколи на землі не буде.
Водій нетрадиційної орієнтації запускає людей в маршрутку виключно через задні двері. Ви знаєте, головною проблемою Львова з початку 2012 року було, звичайно, введення нових маршруток по Львову. Ну, кому це вигідно, звичайно, в першу чергу маршрутчикам. Але не так все зле у них. Давайте ми покажемо вам один звичайний день з сім'ї маршрутчика. Тато і син.
Та-та-та-та-ті-та-та. Хто там?
Тато, то я, привіт зі школи.
Прийшов, прийшов, молодець, давай, не закривай двері, я сам. Все. Давай, заходь.
Тато, така історія. Там в школі так цікаво.
Що там в школі?
Такий урок цікавий був. Вчителька задала нам загадку. Без вікон, без дверей, повна хата людей.
Ха, нічого не повне, нехай дозаду пройдуть, середина порожня.
Тато, так я так і відповів.
А молодець, знаєш.
І вона мені 2 поставила.
<laughs> Ну, я піду в школу розберуся. Ти табличку вивчив?
Вивчив.
Зараз тато перевірив. Так. Так, ага. 67.
32-й.
Другий.
16-й.
85-й.
42-й.
Молодець! Можеш всю здачу собі забирати.
Заберу.
Сідай коло шофера, давай.
А можна біля шофера?
Так, можна, сідай, сідай.
Класно.
Що там в тебе? Розказуй татові, татові цікаво.
Тато, а в мене таке запитання. А як ви з мамою познайомились?
О, то було дуже романтично. Тато уступив мамі місце в тролейбусі.
Тато був джентльменом?
Ні, мама була з Будуна.
Зрозуміло. Тато, а ще таке питання. А хто більше хотів весілля? Ти чи мама?
Скажу тобі, синку, чесно. Найбільше весілля хотів уже ти. Так.
Тат.
Так.
А ти мамі зраджуєш?
Ні, то брехня.
А як же тоді тьотя Валя?
І тьотя Валя мамі не зраджує. Що ти за дурні запитання, тато? А ну розказуй, що там в школі було.
Сьогодні на уроці географії була тема «Тваринний світ мого краю».
Так. О, запам'ятовуй. Тваринний світ нашого краю поділяється на три види. Значить, дикі звірі, свійські звірі і худоба, що приїжджає з села покупатися.
Тат, а як то бути водієм маршрутки? От, а як то керувати маршруткою?
Та, синку, та то все дуже просто. Сідаєш, берешся, ти й керуєш. Керуєш.
А як переключати передачі?
То як, просто та береш ти та й переключаєш. Все просто.
Тато, а як користуватися поворотними сигналами?
От. Якби тато знав, як користуватись цими поворотними сигналами, його б не матюкали всі водії навколо.
Так, а от що таке?
Так.
А чого я в тебе один єдиний син, а в дяді Міші вже семеро?
А дядя Міша хто? Таксист. Він жінки по 10 гривень за простой бере.
А до речі, дядя Міша казав, що ти як старий пес.
Чого це як старий пес?
Бо біля кожного стовпа стаєш. <laughs>
Щоб я більше не бачив, що ти тим дядьою Мішою говориш. Ти йди краще у двір з хлопцями погуляй.
Не піду.
Чого це ти не підеш?
Не піду, я вчора набив сусідського Василя, прийшов його брат і дав мені здачі.
Так. Так. Синку, йди сюди. Іди сюди, сядь. Вчимось говорити правильно. Прийшов старший брат і дав мені решту.
Прийшов старший брат і дав мені решту, як в тебе в автобусі написано.
Та, ну.
Тато, ми так класно говоримо.
Та. Ну.
Ну, давно хотів тебе запитатися.
То питай.
Тато, а звідки я взявся?
Ну, а звідки діти беруться? Ми тебе в капусті знайшли.
Тато, а якщо ви мене знайшли в капусті, то чому саме ти мій тато?
Так. Бо твій тато останній, хто ту капусту полов. Тихо.
Так.
Мама йде, мама йде. Тихо.
Ви, два механіка-любителя.
Так.
Здає мамі по 2 гривні на вечерю.
Можна йти вечеряти?
Не можна, тут немає 2 гривень. Штраф з вас, шановні, штраф.
Я відпрацюю. Ходи, синку, будемо нову капусту полоти.